Мене просто в жар кидає від дурості наших коментаторів, начебто патріотичних, які накинулися на колишнього генсека НАТО Расмуссена за те, що він запропонував вступ України в НАТО частинами. Ну, вже другий раз він про це говорить. Перший раз перед Вільнюським самітом, якщо я не помиляюсь. Другий раз на днях він сказав, що є варіант надати гарантії безпеки НАТО тій території України, яка не окупована. Ну, це 80% території. Ну, а потім мається на увазі, коли решта територія буде звільнена, тоді і вся Україна вступить в НАТО. Ні, вони кричать, нам такого не треба, нам треба спочатку звільнити всю територію, а тільки тоді в НАТО. Хлопці, а хто вам її звільняти буде? От давайте по-чесному. У Рашки ВПК, військово-промисловий комплекс, працює з потужністю, ну, я так розумію, раз в 50 більше, ніж наш. Ну, тобто, він не в 50 разів потужніший, в принципі, но в нас заводи стоять. Стоять уже 4 з лишнім роки. В 19-му році позупинялися. Він в 19-му році був в 5 разів більше, а зараз він, ну, не знаю, може в 30, може в 40, може в 50. Тобто зброї там виробляється на порядок більше, чим у нас. Людський потенціал який? Там 150 мільйонів плюс-мінус. А може й більше. Разом з усіма оцими узбеками, які приїжджають до Москви працювати, а їм повістки. Вот. А в нас скільки залишилося? У нас 28 за оптимістичними прогнозами залишилося в Україні. І мужики виїжджають дуже активно, не тільки жінки. По всяким там шляхам і так далі. Ну, вони кажуть, давайте призовемо ще 200-300 тисяч і підемо в наступ. Та який наступ, хлопці? Нам треба в стратегічну оборону переходити. Допоки ми не забезпечили себе зброєю настільки, щоб мати перевагу над всією російською військовою машиною в 2-3 рази. Це і ракети, і танки, і снаряди, і так далі. От тоді ми можемо переходити в наступ, коли у нас буде всі можливості розгромити ворога, як американці Саддама Хусейна розгромили ракетами, авіаційними ударами. Для цього у нас ракет повинно бути великої дальності на тисячу, 3, 5 тисяч кілометрів, більше, ніж в них в десяток разів. От. Ну і плюс особовий склад, плюс люди.
Ну, гаразд, якщо у нас буде сучасна зброя, то, в принципі, це питання вирішує. Якщо ми розгромимо ворога на його території ракетами, авіацією, і будемо мати кілька тисяч леопардів, 1000 абрамсів і так далі, і кілька десятків броньованих машин для піхоти, а не те, що Петро Порошенко за свої гроші купує. От. Ну і плюс те, що залишилося. От тоді, да, тоді наступ, тоді розгром російських сил на всіх напрямках. І не лише на території України, а й десь в Ростовській області, щоб їх і близько тоді не було. І тоді повне звільнення. І тоді Росія вже і не подумає збиратися, наступати, тому що не буде чим, не буде кому, і боятимуться. А так, ну який наступ? Лінію оборони треба будувати. А якщо нам пропонують вступити в НАТО, якщо нам пропонують дати гарантії на неокуповані території, ну так треба за це хапатися, люди добрі. Якщо ми домовимося, що ті ж поляки, ті ж чехи, я не знаю, прибалти, а далі, може, і американці зайдуть і стануть вздовж кордону з Білорусією на схід від Києва, ну так це ж треба хапати таку пропозицію, підтримувати, а не матюкати Расмуссена. Утримаємо залізно цю територію, далі підемо звільняти іншу. Подивіться на Азербайджан. Якби Алієв кинув всі сили на звільнення Карабаху у 90-ті роки, що було б? Та просто загинули б його сили. Ну, правда, вірмени не московити, вони імперської ідеї такої не мають, вони не пішли б Баку визволяти, але тим не менше. От. Вони виждали, вони стали сильнішими в рази за вірмен, вони стали озброєнішими за вірмен в рази. Пішли і визволили. Ну, і ми так зробимо. Ну, майте ж голову, якщо нам пропонують, треба брати. Треба брати захист НАТО. От і все. А не матюкати Расмуссена. Ну,